Я хочу, аби соціалізація та інтеграція людей з інвалідністю в суспільство відбувалася значно простіше в Україні, ніж це є зараз.
Я хочу вільно користуватися громадським транспортом.
Я хочу безбар'єрно подорожувати Україною.
Я хочу голосувати на виборчій дільниці.
Я хочу навчатись там, де мені цікаво.
Я хочу жити без допомоги сторонніх.
Я хочу, щоб мене сприймали такою, як я є.
Я хочу, щоб суспільство мене підтримувало, а не співчувало.
Я хочу і в Україні мати можливість відвідувати лікаря самостійно та безбар'єрно, без будь-яких проблем, коли мені це буде потрібно.
Я хочу бачити і пізнавати світ, незважаючи на мою інвалідність.
Я хочу бути в безпеці у доступному укритті під час ракетних обстрілів.
Я хочу бути корисною світові.
Я прагну вільно пересуватися містом.
Я хочу бути почутою.
Я хочу повернутися додому і жити в мирній країні, де поважають права кожної людини.